Командира якої роти? Ну якої частини військової? Е, Щас вам скажу, військова частина, В. Там вона правильно будет називатися, Військова частина, польова пошта, В. Щас скажу. Так, где у меня эти? Полева пошта. 24 батальйон. ВН6, 24. 0624. Школа Частина, полевопошта В0624. Доброе, а якета девитошина <соединяющий> винмая до Айдару? Вы понимаете, что э, это, как сказать, френк, который у нас э, иногда принимают за... Тобто, іншими словами, це і Є, цей 24-й батальйон Територіальної оборони Південь, так? Так. Да. А раніше він називався Захід, чи ні? Ні, ніколи він Західом не називався. За mm. смуктуру. Тобто я так розумію, що він не був командиром штурмової роти, так? Командиром він не був. Він mm. був заступником